Кутовий. Подача. Удар! І м'яч у воротах! Ні, не зараховує арбітр. Удар Ідейе. М'яч відскочив до Вукоєвича. Заліз в офсайд. Не було поштовху, арбітр вважає саме так. Касаєв з м'ячем. Касаєв б'є здалеку. Шовковський відбиває перед собою. І м'яч у воротах. Цей м'яч зараховують. Фактично перший момент у Казані, і вони його реалізовують. Холоднокровно карає динамівців за будь-яку помилку. Ярмоленко у штрафному майданчику. Ярмоленко. Проти нього Квірквелія. Ярмоленко. Удар Єрьоменка. І намертво бере м'яч Рижиков. Гусєв на правому фланзі. Гусєв. Ярмоленко на ударній позиції. Ярмоленко, повторний удар. Ні, м'яч не летить у ворота. Ну як же так? Перший удар прийняв на себе Квірквелія і другий Гармаш. Шевченко перед штрафним майданчиком. Шевченко! Рижиков у стрибку забирає м'яч. Три м'ячі треба забити динамівцям, щоб змінити ситуацію. Зараз забирає м'яч Шовку. Подача кутового. М'яч влучає у руки, удар з розвороту і вище воріт. Інший балканець Вукоєвич. І м'яч у воротах. На жаль, Медведєв вийшов і забив. І подивіться на очі Медведєва. Він, здається, сам не вірить, що це вдалося. Просто такі у нього великі очі. Швидко розіграли. Нобоа, Медведєв, м'яч у воротах. Друге, відірвався дуже швидко нападник від захисника, від свого опікуна. Як у першому таймі Дядюн від Юсуфа, так зараз стартанув Медведєв від Діакате. Радіє Бердиєв, дякую Аллаху. Скажені очі Медведєва – це те, що ми з вами будемо пам'ятати, очевидно, ще довго. Називається усе це «До побачення, Ліга Чемпіонів». Ярмоленко, Ярмоленко, Гусєв. Удар Гусєва. М'яч у воротах. Не може бути. М'яч у воротах. Гусєв таки забив. М'яч престижу. Олег Гусєв. Як і в 2009-му, тоді він забив на 85-й, але тоді це був третій м'яч. Цей м'яч є єдиним динамівським, тому що часу забити ще один просто немає. Олег Гусєв забиває у компенсований час. Ну, що залишається сказати? Це футбол, у ньому все буває. Почекайте, ще все не закінчилося. Удар, штанга! Ще удар! Динамо ледь не пропустило. Але цього разу футбольний бог вирішив.